Це зустріч трьох кропивницьких школярок зі зв'язківцями територіальної оборони, для яких дівчата збирали гроші. Військові прийшли особисто подякувати за допомогу. Імена, прізвища та позивні бійців не називаємо з міркувань безпеки.
Ті малюнки, які потрапляють, ну, кожен зберігає в себе і старається, щоб він ніде не пропав.
Діти у нас дуже гарні, дуже молодці. Погано тільки те, що вони це все бачать і чують, переживають. Ніхто не хоче для наших дітей такого майбутнього.
Щоб допомогти військовим під час канікул, школярки вирішили робити і продавати сувеніри.
Це лавка з термомозаїки.
Осьминіжки з ниток. Тут можна навчитися плести косички.
З першого дня було важко, а потім ми вже зрозуміли, що ну, все добре. Нам навіть іноді дають, тому що розуміють, що це для армії.
Зроблене продають на дитячому майданчику.
То я, то Дашуніна мама, то Сонечки мама виходять по черзі, бабусю то теж долучаємо, допомагаємо їх, підтримуємо. Розуміємо, що в їхніх маленьких тільцях дуже великі добрі серця.
За місяць дівчата зібрали дві з половиною тисячі гривень. Гроші передали благодійному фонду «Мачок». Разом вирішили, що куплять для зв'язківців антени, розповіла засновниця фонду Ольга Сторожук.
Коли нам вперше діти принесли коробку з-під взуття, і в ній були якісь гроші, якась, якийсь дріб'язок по п'ятдесят копійок. От тоді я вперше, мабуть, розплакалась. У нас відкритий збір на цей підрозділ, там не тільки антени, там е, був планшет. Планшет був переданий вчителькою однієї з наших шкіл.
Це антена для зв'язку з нашими позиціями, які розташовані на території, де виконує бойове завдання наш батальйон. Будь-яка допомога важлива для нашої армії.
Саме головну грає роль. Немає зв'язку, немає нічого.
Школярки кажуть, планують допомагати військовим далі, долучаться до збору грошей на рацію шифрованого зв'язку.
Дякуємо вам велике.
Дякуємо.
Ми будемо вас захищати.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.